Привіт, дорогі глядачі каналу SoNet. У цьому відео я розкажу, як за допомогою сервісу roboliker.ru заробити або ж голоси, або гроші за прості дії вконтакті. Для того, щоб зареєструватись на сайті, перейдіть по короткому посиланню під відео. Так, ось, ви опинитесь на ось такому вікні, де вам потрібно натиснути вхід, вказати ось тут от свою адресу вконтакті, натиснути далі. У вас буде така кнопка "Поставити лайк і увійти". Це означає, що у вас відкриється сторінка, де вам потрібно просто поставити лайк. Так? Закрити цю сторінку. І дивіться, як тут заробити голоси вконтакті і лайки. Ось, дивіться, для того, щоб їх заробити, вам потрібно заробляти лайки оцього роболайкеру. Що таке лайки? Це внутрішня валюта сервісу, за яку вам платять, якою вам платять за виконання якихось простих дій. Дивіться, щоб заробити 15 рублів, треба заробити 1000 ось цих от лайків. Тут от у вас в вікні буде завжди ваш баланс. У мене зараз 941, я зароблю ще кілька і можу виводити. Або ж, щоб замовити голоси, на вкладці "Гроші і голоси" вам потрібно перейти в голоси, і один голос тут коштує 300 лайків. Так? Як же, власне, заробляти ці лайки? Отут перша вкладка, яка була "Заробити лайки". І на ній, так, робите наступне. Є три варіанти заробітку, наприклад, вступити в групу. Клікаєте по цьому полю і просто вступаєте в групу. Так? Дивіться, тут 941 у мене лайк. Так? Я вступив в групу, за це маю дати 2 лайки. Або ж ще я там підписуюсь. І бачите, 945 вже голосів. Дуже просто таким чином заробляти. Потім, якщо ви хочете їх поміняти, ці голоси на гроші, то вам потрібен гаманець WebMoney, щоб виводити гроші, або голоси, якщо ви хочете заробити, то просто вказуєте кількість голосів, якщо у вас достатня кількість оцих ось лайків, берете замовити, і вам виводить через деякий час на вашу сторінку, на якій ви працювали в цьому сервісі. Так? Ось, це був такий короткий огляд того, як на сервісі роболайкер заробити голоси і гроші. З вами був Василь Духович та канал SoNet. Підписуйтесь на нього, ставте лайки і пишіть в коментарі, якщо у вас є якісь питання. Бувайте!